Ще не було нормалізовано бути геєм. Це вважалось хворобою і це вважалось ненормальним. Як людина подавляє свої бажання та почуття через соціальний тиск. Якби кожен хлопець хотів кожну дівчину, кожна дівчина хотіла кожного хлопця. Це ж би перенаселення було. Всі би чпонькались дуже довго і дуже багато. Найбільший ріст, він йде в болі, з болем. Ось, і тому дуже важливо переживати кризу. Ні, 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 навіть не думайте. Це взагалі <laughs> капець. Це капець.
Чудова шапка.
Доброго ранку, веселих свят і ласкаво просимо.
Привіт усім! Сьогодні ми розберемо фільм «Керол». Цей фільм не тільки розбив серця багатьом глядачам, але й лишив після себе багато психологічних питань. Ця історія про пошук себе, прийняття своїх почуттів та право бути собою. Мене звати Слей Даня, я майбутній психолог. З вас лайк, підписка, якщо ви ще цього не зробили, коментар більше 7 слів. І також для спонсорів від 50 гривень у мене ексклюзивні смайли. Приємного перегляду! У центрі сюжету молода фотографка Тереза та Керол, упевнена й сильна жінка, яка на даний момент переживає складний період свого шлюбу. Перший раз вони перетинаються в універмазі, в якому працює сама Тереза. І цей момент з психологічної точки зору може символізувати, що справжня близькість та підтримка можуть прийти в найнеочікуваніший момент. Коли Керол бачить Терезу, вона зразу же в неї йде тригер, тому що в неї зразу же відновлюються старі пригнічені почуття та бажання свободи. Керол – це класичний приклад того, як людина подавляє свої бажання та почуття через соціальний тиск. І у багатьох із нас це також визиває асоціації того, як соціальний тиск формує наші бажання, те, ким ми маємо та хочемо бути. І ось вони розвивають свої стосунки, вирішують разом поїхати у поїздку, і тут вони обидві зовсім по-іншому розкриваються. У психології є таке поняття, як зона безпеки або зона комфорту. Їм стає комфортно з одна з одною, і вони починають бути собою. Далі від цих всіх соціальних стереотипів, ким вони мають бути, уявлень соціуму. Бо на той час, як ми знаємо, бути лесбійкою – це було жахливо, це було протизаконно. Хоча на даний момент, як ми знаємо, що гомосексуалізм – це абсолютно окей, це абсолютно нормально. Дуже багато істочників, зайдіть, почитайте в інтернеті, скільки є в тварин гомосексуальних видів, і що природа сама створила гомосексуальність. Моя теорія, <laughs> я вже її повторюю пару раз на цьому каналі, але моя теорія, що люди народжуються гомосексуалами, щоб не було перенаселення. Бо уявіть, якби кожна людина була гетеро, якби я хотів дівчат, якби кожен хлопець хотів кожну дівчину, кожна дівчина хотіла кожного хлопця. Це ж би перенаселення було. Всі би чпонькались Дуже довго і дуже багато. Наступає дуже сильно драматичний момент в фільмі, де Керол приходиться вибирати між своєю дитиною та шлюбом чи між Терезою, її справжнім коханням. І це такий поширений конфлікт у психології. Він називається інтрапсихічний конфлікт, коли нам доводиться вибирати між тим, що ми справді хочемо, та соціальними нормами, які нам нав'язують. До речі, Фройд теж дуже гарно це пояснює поняття. Як ми знаємо, є ID, его і суперего. ID – це наша тваринна частка, суперего – моральна, і его – це просто наша частка, яка знає, як задовільняти наші бажання, але соціально допустимими способами. Але в нас є ці всі три штуки. І тому все, що тваринне, воно, наші якісь штуки, вони можуть не піддаватися соціальним нормам. А якщо ви знаходите себе на даний момент депресивним, з апатією, відчуваєте, що вам потрібно до психолога, але у вас немає грошей, то у мене для вас чудова пропозиція. Я та дипломована психологиня Аліна створили психотерапевтичну групу. Силочка в описі. Одне заняття коштує 300 гривень. Це дешевше за будь-якого психолога, навіть найдешевшого. І вона дипломована психологиня. А я, як ви знаєте, вчусь на психолога. Зараз я на третьому курсі, і я там також практикую і також ділюсь, чим знаю. Але вона основна у нас. Якщо у вас є таке бажання, то силочка на телеграм-групу буде в описі. Коли Керол та Тереза розлучаються, у Терези відбувається криза, вона відчуває цю біль та самотність, переживає цей розрив дуже тяжко, тому що їй дуже важливо віднайти також свою ідентичність. Але через цей біль і розрив вона віднаходить, що справді їй подобається, її цінності, і віднаходить свою ідентичність, переживаючи цю кризу. І дуже часто так в нас в житті, коли ми переживаємо якийсь важкий момент, важку кризу, найбільший ріст, він йде в болі, з болем. Ось, і тому дуже важливо переживати кризу і так. Тоді ми получаємо найбільші знання, і тоді ми получаємо найбільші інсайти і найбільший прогрес. Потім ми бачимо фінальну сцену, як нарешті Керол та Тереза зустрічаються, дивляться один на одного, і вони вже дивляться без цього почуття суспільного осуду. Вони готові обирати один одного, несмотря на цей соціальний тиск, осуд, тому що вони знають, чого хочуть вони. Це дуже чудовий момент, я дуже люблю його в фільмі. Він свідчить про емоційну зрілість. Персонажки вже виросли психологічно, стали прогресивнішими і віднайшли свої власні цінності і почуття. Вони не дивляться на соціум, який їм диктує. Так, ти не маєш права любити жінку, ти не маєш права бути лесбійкою, ти не маєш права так жити. Вони обирають себе, вони обирають те, що в них є всередині, і вони знають, чого вони хочуть, і вони йдуть за цим. Так як сюжет фільму відбувається в 1950-х роках, та як я казав, на той момент ще не було нормалізовано бути геєм. Це вважалось хворобою і це вважалось ненормальним. І ці дві героїні, незважаючи на те, пройшли шлях, осмислили, пройшли через цей біль, що дуже Складний, тому що, ну, уявіть, що не дуже багато геїв і лесбійок були в цих роках. Вони були, але вони не були відкритими. І взагалі оцей страх думати, що ти взагалі якийсь не такий, типу, що тобі подобається то, що не подобається більше нікому навкруги, це дуже жорстко, це дуже жорстко. Ти відчуваєш себе постійно самотнім, ти відчуваєш себе постійно наодинці, самотнім, ти думаєш, що ти один, що з тобою тільки щось не так. І це може з розуму звести в деяких ситуаціях, насправді. Ви знаєте, що в мене був на каналі також психологічний розбір фільму «Назви мене своїм ім'ям». Цей фільм взагалі не до порівняння, тому що там був підліток 17 років і дорослий чоловік, якому було 27, здається, років. І це взагалі не про порівняння, тому що ця дитина, вона не була зрілою емоційно. А цей чоловік, він вже був зрілим, але він був з тою дитиною, він створював їй постійні емоційні гойдалки. В цьому фільмі бачимо дві дорослі персонажки, дві дорослі жінки, які йдуть через кризу, йдуть через біль, але вони дорослі, вони сформовані більш-менш. І це, що мені не подобається, так як за фільмі «Назви мене своїм ім'ям», то, що там дитина і дорослий чоловік. Це ненормально, і я не вважаю, що цей фільм взагалі, з нього треба брати якийсь приклад про стосунки. Ні, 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 навіть не думайте. Це взагалі <laughs> капець. Це капець цей фільм, це капець в тому плані, як показують стосунки. Отже, фільм «Керол» – це не просто романтична історія. Цей фільм про сміливість бути собою, незалежно від того, що подумає суспільство, і що справжнє щастя та свобода – це бути собою. На цьому все. Напишіть в коментарях, які теми для вас здались найбільш значущими та які імпонують з вами. Не забувайте про лайк, підписку та, оформивши спонсорку від 50 гривень, ви получите супер найслайовіші смайли всього українського Ютубу. Також покидайте мені ще фільми, на які ви хочете психологічний розбір. В мене вже є в списку Heathers. Я пам'ятаю, що ви мені рекомендували, тому буде психологічний розбір на Heathers. Поки не знаю, коли і як, але він в мене є в списку. Ну, і в мене також є плейлистик з розборами психологічними всякими, так, там, на каналі. Я його лишу десь тут. Не знаю, хочу вам побажати насправді просто не здаватись, особливо після того, як Трамп виграв, тому що це піздець. Я знаю, наскільки сильний це піздець. Все. Дякую вам і побачимося в наступних відео. Ні, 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 навіть не думайте. Це взагалі <laughs> капець. Це капець. Якби кожен хлопець хотів кожну дівчину, кожна дівчина хотіла кожного хлопця. Це ж би перенаселення було. Всі би чпонькались дуже довго і дуже багато. І так.